Зима нас доста розважала, ми взимку Новий рік зустрічали. Біля ялинки були ігри, жарти, сміх, та ще й катались з гірок снігових.
Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож з нами вона хоче попрощатись. Дарує масляну на прощання, свято зимове останнє.
Масляна, чесна, широка, весела. Масляну повсюду чекали з великим нетерпінням. Це найвеселіше всенародне свято. А тиждень масниці починався з понеділка.
Понеділок – зустріч. Масниця – це пустотливе й веселе прощання з зимою і зустріч весни. Люди споконвіку сприймали весну як початок нового життя і шанували сонце, що дає життя і сили всьому живому.
Вівторок – розважальний день. В цей день всі виходили на гуляння, співали, танцювали, проводили всілякі конкурси. А ще хлопці запрошували дівчат кататися на санчатах, а господині всіх запрошували на млинці.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, а ми, дівчата з України, співаєм наче солов'ї, а ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, те збулось, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, те збулось. А ми, дівчата з України, співаєм наче солов'ї, а ми, дівчата з України, ми Соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі.
Середа лакомка. Цей день люди пригощалися всілякими солодощами, горіхами, медом, замоченими яблуками, всілякими варенням і, звичайно, млинцями. В гості в цей день закликали тільки родичів. Сім'ї були великими, тому гостей було завжди багато. Наші дітки також вміють пекти млинці. Допоможете, дітки?
Будем зараз з вами грати, млинці будем готувати. Для початку нам, малята, тісто слід приготувати.
Тарілочки ми зробили, яйця в посуд всі розбили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Тепер цукор насипаєм, бо солодке полюбляєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Ручки хвильку показали, в тісто молоко додали, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Дружно ручками тряхнем, борошно ми додаєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Моторчики закрутили, тісто з вами ми зробили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні.
Смажим млинчики рум'яні, і тоненькі, і духмяні. Ой, які у нас млинці, і корисні, і смачні.
Ви всі, дітки, молодці, суперкласні в нас млинці.
Четвер — широкий четвер. У четвер закликали Масляну до себе в гості. Душа ти наша масниця, цукрові у тебе уста, медова у тебе мова. Приходь до нас на гостини, на наш широкий двір, на санках покататися та в млинцях повалятися.
Важливе завдання виконуємо ми. Кличемо свята останньої зими. Ми нудьги не переносимо, гості масляну запросимо. А ми масляну дожидаємо, млинця масляну зустрічаємо.
Сиром гірку укладаємо, маслом зверху поливаємо.
Наша Масляна їла досита, гості Масляну щиро просимо.
Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла. Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла, до тепла, до тепла, до тепла.
Коли зима минає, мене усі зустрічають. Я їду на санчатах, заходжу в кожну хату, везу в міста і села розваги та пісні веселі. Мене всі зустрічають, млинцями пригощають.
П'ятниця тещі вечері. В п'ятницю тещі запрошували своїх зятів до себе додому і пригощали їх млинцями, а ще загадували загадки. Тож, дітки, давайте відгадаємо загадки.
Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, їде в саночках цариця, білокоса, білолиця, рукавом своїм махає, сріблом землю накриває.
Так, вірно, це зима.
Ця художниця красиво почина зелене диво. Тут мазок, там мазок, є травичка і листок. Як малює в лісі, в гаї, все навколо оживає. Здогадались, хто вона? Це до нас прийшла? Так, малята, вірно. Так, діти, молодці, це весна.
Субота. Золовкини посиденьки. У суботній день існували два способи загадування щастя. Перший – влучити сніжкою від порога в коло, яке намальоване на воротах. Другий спосіб – влучити сніжкою від порога в білу пелюшку, що висить на воротах, стоячи спиною до неї. Хто впорається з таким завданням, той, вважається, матиме у цьому році багато щастя.
Неділя прощальна. В неділю, як правило, приближалося справжнє святкування проводи зими. В цей день спалювали на вогні солом'яного опудала масляницю. Всі збиралися на горі, на якій стояла масляниця. І з піснями, хороводами її спалювали. Весна вступала в свої права. На масляну старались забути всі образи, всі печалі.
Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Для розваги і розради Масляна найкращий час.
Масляна дзвінка, славишся млинцями, і народ гуляє, зиму проводжає. Набридли довгі зимові деньки, та весні дорогу приготуємо ми.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, Іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.
Ось і прийшов час прощатись нам з Масленицею. Ти прощай, наша Масниця, ти прощай, наша широка. Нас не забувай, на наступний рік приїжджай.
Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла, до тепла, до тепла, до тепла.